Вітаю! В ефірі «Військова рада». Про армійські події тижня, що минає, дізнаєтесь в найближчі півгодини. Не перемикайте. Бойові дії на південному сході України не припиняються. Ворог обстрілює позиції наших військових і нищить населені пункти. В селищі Булавинське люди вже давно забули про спокій та нарікають на брак продуктів. Деталі в сюжеті наших кореспондентів.
В зону АТО продовжують доправляти гуманітарну допомогу. Днями в Дебальцеве та Булавинське військові вантажівками привезли найнеобхідніше – продукти харчування, питну воду, подушки, матраци, простирадла. Ці речі зараз вкрай потрібні жителям.
В условиях, в которых находится город, это крайне важно, потому что у нас очень много людей социально незащищенных слоев. Пенсии только вот недавно возобновились эти выплаты, поэтому люди очень нуждаются во всем этом.
Під час роздачі гумдопомоги в Булавинському селище почали обстрілювати терористи. В штабі АТО повідомляють, раніше цей населений пункт бойовики майже не атакували. Вважають, тут спрацювала ворожа розвідка. Та, на щастя, ніхто із мирних жителів не постраждав.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас. Молодцы. Не то, что стреляют, уже не, мы уже к этому привыкли. Люди добрые, молодцы они, мы очень рады. Они всегда едут, мы им всегда вот так показываем им. Вот, потому что они люди хорошие.
Це вже третій гумконвой, що перевозять наші військові. Бійці запевняють, допомагатимуть мирному населенню стільки, скільки буде потрібно.
Ще 6 травня Верховна Рада внесла зміни до законодавства України. Військовослужбовці, які брали участь в АТО, прирівнюються до учасників бойових дій. Проте перші посвідчення герої отримали лише на початку жовтня, після затвердження низки поправок і доповнень. Посадовці запевняють, механізм нарешті відпрацьовано і жодна заява не залишиться поза увагою.
Сьогодні Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО працює у напруженому ритмі. Сюди надходять документи не лише від військовослужбовців, а й тих, хто забезпечував усім необхідним підрозділи на Сході. За кілька місяців надійшло 2286 звернень. Статус учасника бойових дій вже отримали 1917 осіб.
Комісія працює колегіально практично щонеділі. Ми збираємо складом комісії щодо розгляду справ. Коли справ надходить дуже багато, ми іноді працюємо два рази на тиждень, щоб успіти оформити всі належні документи.
Згідно із законом, списки учасників АТО разом із документальними доказами комісіям мають надавати командири частин або інші керівні особи. На практиці не все так просто.
Проблема зараз тільки є в тому, я можу сказати, тому що ми знаємо цю проблему, це збирання документів від підрозділів до відомчих комісій. В цьому йде затримка. Чому? Тому що хлопці воюють, централізовано їх ніхто не збирає.
Документи в військових частинах дуже часто в неналежному вигляді, і, власне, не завжди військова частина може надати всі необхідні документи для отримання цієї довідки.
Особливо важко тим, хто пройшов першу хвилю ротації. Тоді ще не була достатньо підготовлена нормативно-правова база. За той період у людей відсутні необхідні довідки, що підтверджують перебування у зоні військових дій. У таких випадках спеціалісти радять збирати будь-які докази від відео і фото до свідчень однополчан.
Вот здесь на 3 года контракт, никаких условий, никаких об оплате Не указано, никаких сроков.
Не вказано. Хто командир, просто його підпис і печатка.
Да.
Хто,
Командир військової частини полковник, хто полковник?
хто полковник?
Людина може напряму звертатися до комісії і, відповідно, показувати, що в неї є отакі от документи, і якщо комісія не відреагує на це, тобто не надасть відповідну довідку, то такі люди можуть оскаржувати це через суд.
Надзвичайно актуальне питання щодо кількості днів перебування людини в зоні АТО для отримання статусу. Фахівці вважають, що кожний випадок індивідуальний.
Якщо взяти як критерій час перебування, він знову ж таки не завжди адекватний, і є військові, які, перебуваючи дуже невелику кількість часу в зоні АТО, зазнають або поранення, або беруть участь в якійсь дуже важливій там операції.
Він може поїхати на 3 години, зробити якусь, ну, будемо сказати, там операцію, да, таємну, не таємну, отримати звання Героя України.
На статус учасника бойових дій претендують і цивільні громадяни. Це волонтери, водії, ремонтники, всі, хто забезпечував боєздатність частини.
Власне, порядок, звичайно, передбачає надання статусу учасникам бойових дій, цивільним особам, які там були задіяні в цій АТО. От, зрозуміло, що він такий ще сирий, як на мене, власне, через те, що там виписані, в основному документи, пов'язані з відрядженнями. А волонтери в основному їдуть без якихось документів, і в них немає жодних письмових доказів, що вони знаходились там.
Точно так же і для всіх репортерів. Ви розуміємо, що репортери, які їздять туди, вони теж ризикують життям. Журналісти, вони завжди на передовій. І знов таки, дехто каже, мені не потрібна довідка. Я говорю, вам, може, і не потрібно, але не дай Боже, що з вами станеться, да, або загине людина. Як бути вашій родині?
Міжвідомча комісія ретельно перевіряє всі документи, і це не просто примха, адже йдеться про мільярдні видатки з державного бюджету. Та головне все ж справедливість. Неприпустимо, щоб статус учасника бойових дій отримали ті, хто перебував там лише формально.
Це 100% буде, тому що хтось буде воювати, а хтось буде писати собі, вішати нагороди.
Законодавчо це прописати надзвичайно важко, щоб отримали тільки ті, хто справді цього заслуговує, і не отримали ніхто з тих, хто цього не заслуговує.
Ще однією проблемою є захист бійців тих підрозділів, які воюють в АТО, але поки що не підпорядковані жодній силовій структурі. Також досі точаться суперечки навколо статусу сімей загиблих і зниклих безвісти. Ці питання необхідно негайно вирішувати на законодавчому рівні.
Закон зроблений, але роблять його завжди не фахівці, а юристи. Ми збираємо по крихітках ті зміни, які повинні бути внесені в закон, і ми вже підготували проєкт змін до закону статусу ветеранів війни, вже адаптований до цієї антитерористичної операції, яка реально є війною.
Вже півроку учасники АТО самовіддано захищають рідну землю. Вони знають, що таке честь та героїзм. І сподіваємось, коли наші хлопці повернуться з війни, їм не доведеться принижуватись і просити те, що вони давно вже заслужили.
Кажуть, з миру по нитці, голому сорочка. Небайдужі продовжують підтримувати українську армію, яка сьогодні як ніколи потребує допомоги. Для бійців АТО українці збирають продукти, медикаменти, одяг та гроші. Дедалі більше до цього процесу долучаються й відомі публічні люди. Допомагають і словом, і ділом. Як, дивіться далі.
Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева задержалась голубым своим заманчивым светом.
22 жовтня, Донецький аеропорт.
Даже в сердце синева задержалась
Нечастий випадок, коли вечір для наших бійців завершується не під залпи мінометів, а під звуки пісень.
голубым своим заманчивым светом.
Ось так просто, без софітів і помпезної сцени, в холі терміналу для них співає Олексій Мочанов.
В раннем детстве на коврах, в самолетах мы познали неземные маршруты, а теперь нашлась нам в небе работа.
Синевою наполнять парашюты.
Уже 5,5 місяців Олексій працює добровольцем і возить гуманітарну допомогу силам АТО на Донбасі. Регулярно навідується туди, де блокпости причесані танками. Спочатку їздив на схід з гітарою та деякими подарунками. Згодом почав доверху забивати машину необхідними речами, медикаментами і побутовою хімією. Як не дивно, та саме у звичних найпростіших речах потреба на передовій колосальна.
Возим какие-то необходимые вещи. Вода, хлеб, сигареты сейчас теплые, лекарства, потому что по-прежнему страна живет, к сожалению, через Facebook и не особо понимает, что здесь происходит на самом деле. К огромному сожалению, война – это быт. Люди просыпаются с утра, идут в туалет, идут умыться, выпить там чай или кофе с сахаром или с медом, одеться потеплее. И пока солдат доберется до военных действий, ему надо произвести тот же объем, который проводит любой нормальный человек, который приехал к себе на дачу.
Україна до війни виявилася не готовою. Позначилося катастрофічне недофінансування армії. Тому ще з початку антитерористичної операції на допомогу кинулися небайдужі. Прості українці, як то кажуть, з миру по нитці збирали все необхідне для військових. І це при тому, що за офіційними даними в нашій країні налічується понад 3 тисячі мільйонерів. Олексій Мочанов, окрім доставки гуманітарного вантажу, особисто пожертвував більше 25 тисяч доларів із власних заощаджень.
Доставка – это, в принципе, не очень сложная часть работы. Огромное спасибо людям, которые собирают деньги в первую очередь, потому что мы приезжаем тоже там Красную Таловку к погранцам, у них там вырвало мост на УАЗике, 11,5 тысяч ремонт. Я звоню в Киев, мне быстренько парням кидают 20, потому что надо отремонтировать этот, и пока мы разговариваем, возможно, поломался еще один, и они там могут на эти 8 тысяч заехать куда-то к местным, что-то купить.
Проте гонщик каже, що на сході цінується і інша валюта – рідка.
Без там какого-то ящика водки мы не выезжаем, потому что особенно с местными решается все по-прежнему за вот этот вот советский вариант.
Будучи людиною публічною, Олексій воліє залишатися за кадром у прямому і переносному сенсі цього слова. Багато хто просить сфотографувати доставлене добро, напевно, аби переконатися, що зібрані кошти не йдуть до чиєїсь власної кишені. У гонщика на це відповідь одна – все має триматися на довірі.
Терпеть не могу вот эту историю. Давайте вы будете разгружаться, и, пожалуйста, там, сфотографируйте ребят. Я говорю, с чем? Вот там, с трусами, с тельняшками, с батарейками. Ну, давайте тогда передайте фотографию, с каким благодарным лицом вы это передаете мне, потому что вы благодарны, что благодаря этим пацанам это все не происходит у вас возле дома.
Нехай і неоголошена війна з Росією стала лакмусовим папірцем для наших співвітчизників. Мільйони людей об'єдналися в єдине ціле і показали, що українці – непереможна нація. Олексій Мочанов впевнений, що поки на лінії вогню наші хлопці ладні стояти до останньої краплі крові, а в тилу прості громадяни, аби підтримати бійців, готові віддавати останнє, перемога обов'язково буде за нами.
Я не сомневаюсь, что когда-нибудь, но победа будет за нами. Если обычный гражданский народ смог на Майдане в минус 27 простоять 3 месяца и выкорчевать гниду януковичскую, то всей страной какую-нибудь еще одну гниду для этой планеты мы подковырнем.
Сьогодні Олексій Мочанов – гість нашої студії. Доброго дня, Олексію.
Здравствуйте.
Нам відомо, ви нещодавно повернулися зі Сходу. Цього разу відвозили гуманітарний вантаж чи, можливо, їздили як бард?
Я, в принципе, начинал же ездить, потому что у меня в МВД были друзья, которые попали тогда еще на заре всего этого в начале июня под Изюм. Я, собственно, ездил с гитарой, но, естественно, кинул в машину там каких-то сигарет, шоколадки, там, воду. Потом постепенно каждая поездка — это всегда гитара с собой, и мы все равно сидим вечерком что-то поиграть, поговорить, рассказать, что в Киеве, поспрашивать, узнать настроение в Киеве, рассказать, что там. Но запросы каждый раз растут, и, к сожалению, вне зависимости от того, что бы ни говорило руководство тогда, когда была там череда смены министров, что все в порядке, все равно там простые самые вещи: вода, хлеб, шоколад, орехи, сигареты, такая мелочь. Плюс сейчас, конечно, пошли там теплые вещи, какие-то мини-печки, какие-то грелочки, еще что-то. Вот поэтому я, собственно, считаю, что волонтерство, вот бардовство, это и есть, по сути, волонтерство, потому что как сейчас там ездят ребята с Министерства обороны, ездят какие-то, такая музыкальная сотня, раскатываются по частям, вот они по-прежнему выполняют работу, которую за них не может выполнить никто. Мне приходилось играть для десантуры, спецуры, даже в терминале Донецкого аэропорта. Это было во второй половине октября, когда было якобы перемирие, при этом у нас было 14 огневых контактов в течение 22 часов на территории терминала. Сейчас все еще жарче. Сейчас наш самый большой враг, кроме тех, кто находится по ту сторону линии огня, это холод, влажность и ветер. И если с тем врагом справиться можно, то с этим очень тяжело. Но как бард я просто получаю очень много информации оттуда, и я уверен, что какой-то альбом об этой войне появится, но это будет 100% не для того, чтобы на фоне интереса к тому, что там происходит, как-то приподняться.
Я знаю, що ви не любите, що вас називають волонтером. Можливо, як ви себе позиціонуєте, все одно ж ви їздите на передову, все одно відвозите гуманітарні вантажі туди.
Я Такой активист добровольных тыловых поставок и доставок. Но давайте смотреть на вещи трезво и правильно. У нас очень многие люди, которые искренне, там, может, собрались в деревне последние или достали из кармана последние, привезли пару блоков сигарет, там какую-нибудь там буржуйку и четыре старых куртки. Это уже тоже волонтеры, которые сейчас там собрались в какую-то ассоциацию, собирались делать какую-то партию, там что-то крутить, вертеть, но не бывает у нас своих и чужих. Сейчас ситуация такая, что вот там больше полугода страна воюет, и нагрузка и спрос на волонтерские доставки абсолютно не спадает. У меня такое впечатление, что ряд людей внутри Министерства обороны настолько свыклись в смысле, что волонтеры все равно своих не бросят и довезут, что они по-прежнему непонятно, что делают. При этом рапортуют про то, что к 10 октября все будет Одето.
Одягнені.
Это не так. И люди реально мерзнут на местах, и мы по-прежнему там носки, перчатки, балаклавы, шапочки – это очень востребованная история. Но для того, чтобы выиграть войну, все должны, каждый на своей позиции, сделать максимум того, что возможно, но приложить усилия в одну и ту же точку.
Зрозуміло, що волонтерам стає важче, адже кількість надходжень щодень зменшується. На вашу думку, чи не вщухне ентузіазм, і тоді хлопцям доведеться розраховувати лише на державу і на своїх родичів?
Да у родичей уже давно ничего нету. Первыми как раз людьми, которые помогали своим защитникам, это были там члены семьи, одноклассники, сослуживцы. И я вам скажу, я там достаточно много своих денег положил на ту кампанию, там почти 30 тысяч долларов. Потом мы открыли карточку, собирали у людей какие-то деньги. Понятно, что с наступлением конец августа уже стало посложнее. Безусловно, у народа когда-то кончится и терпение, и бюджет, и финансы. Когда ты видишь, там, когда тебе на карту приходит там 12,5 гривен, ты понимаешь, что это не олигарх с тобой поделился, а какая-нибудь там немолодая женщина вышла из магазина и там сдачу тебе отдала, и это иногда ценнее, чем миллион, который ты бы от кого-то получил, хотя миллионы особо не раздают. Но мы не говорим сейчас об оружии, это задача Министерства обороны. Я считаю, что ни один волонтер не должен лезть вот в какие-то вопросы вооружения. Либо входи внутрь системы, заставляя работать, либо не умничай со стороны, не пытайся создавать параллельную.
До речі, хотіла вас запитати, от кожна поїздка – це небезпека, можливо, як вона вас змінила, ця війна? Можливо, якісь нові риси характеру ви в собі побачили?
Я никогда, в принципе, таким очкодавом не был. И кобра очковая меня там за задницу не покусывала. Я работал каскадером, служил в спецназе пограничном, там в ОМОНе еще, когда Беркута не было. Я не скажу, что я что не езжу, как Пореченков на сафари, но страх есть у всех. Просто кого-то страх парализует, у кого-то страх вызывает истерику, кто-то принимает из двух очевидных решений, находит третье неочевидное. Меня вот этот вот весь ответственность и нужный уровень страха и адреналина не больше, чем в гонках, поверьте, потому что там убиться возможности столько же, если не больше. А Просто заставляет концентрироваться и отработать четко совершенно. Моя машина должна работать как машина, и я должен отработать как машина.
Ну, свого часу ви проходили службу в силових структурах. От на сьогодні, як ви бачите, якою стала сьогодні армія, якою була вона тоді за ваших часів?
Для меня шок, ничего не поменялось. Мы когда-то смеялись там с парнем, резервистом, который говорит, я вот сейчас там в 95-й бригаде, говорит, я воюю автоматом, а воевал в Афганистане, там на 2 года меня старше. Говорит, у меня такое ощущение, что это мой же автомат. То есть, когда мы были в Афганистане, у нас было вот там вот такие калаши, вот такие там подствольники, вот такие там минометы. И такое ощущение, что сейчас Россия сюда пришла, уже разгрузила очень здорово и отдала ополченцам ДНР, ЛНР все старое, все это использовали и подвезли новое. А мы по-прежнему, как 30 лет назад. Ну, мы 23 года не занимались армией. Я благодарен тому, что Майдан, а потом военные действия на территории Украины открыли мне глаза настолько на то, какое огромное количество по-настоящему правильных людей, мальчишек и девчонок, мужчин и женщин, бойцов и бойциц. Вот так ты где-то собрал в кучу, и ты понимаешь, что с этими людьми мы проиграть не можем. Когда-то Рубен Абарури говорил, лучше умереть стоя, чем жить на коленях. И вот это вставать перед Челябинском на 4 точки и рассказывать, что да, извините, мы хохлы, окраина, вы там себе умные, все такие великие, знаменитые и трезвые, а мы тут дурачье, которое ничего кроме сала не едим. Ну, в принципе, я вам скажу <laughs> по поводу салоедов, ведь все время, когда летал раньше в Москву, вот это вот дурачье просило привезти им сало. Я говорю, пацаны, наши едят только подчеревку, а вам, дуракам, скармливают этот толстый кусок, потому что это не деликатес.
Олексію, дякую за розмову. Бажаю всім нам найшвидшого миру і перемоги.
Спасибо вам. Будь добру.
Голодомор став однією з найтрагічніших сторінок української історії. Сьогодні важко уявити його масштаби. Лише дітей загинуло близько 3 мільйонів. Щоб вижити, люди тікали з села. Дехто знаходив порятунок, записавшись до Червоної армії.
Вже не одне століття Росія намагається підкорити українців. Аби зламати волелюбну націю, наші сусіди використовують найжорсткішу тактику. Якщо не переможемо, то знищимо. Підступно вогнем та залізом було стерто з лиця землі славну Запорізьку Січ. Все робилося, щоб згноїти Шевченка, витравити в душах людей все українське. А у 30-ті роки Москва ініціювала масштабний голод в Україні.
Українці хотіли стати незалежною державою. Вони виборюють це своє право багато-багато років. І Росія не може цим простити їм.
Той рік був урожайним. Селяни раділи, зерна вистачить на всіх. Тисячі тонн збіжжя вивозили за кордон на експорт. Яким же було здивування, коли спеціальні загони почали відбирати у людей те, що було підготовлено на сувору зиму.
Ми маємо свідчення такі з Вінниччини, село Хижинець, де кореспондент, розповсюджувач преси, пише, що люди голодають, пухнуть з голоду в селі.
А на току під брезентами мокне стільки-то пудів гречки, ячменю, вівса.
Батько мій віддав цілий закрам пшениці, як золото, в колхоз. А як прийшли у 32-му, 33-му, так вибирали і квасолю забирали, не то.
А батько сам казав, зерна в нас навалом було, а його ж не оставили на зиму.
Це спогади людей зі східної України, яким вдалося вижити. Поруч за кілька кілометрів російські населені пункти. Коли українці голодували, у сусідів все було інакше.
В Росії цього не було. Ні голоду, нічого. А на Україні оце робили, душили спеціально голодомор, так називається, щоб людей уничтожити.
Молотять усі, у кожного свині, корови, живуть хорошо. Воно і в нас було, тільки в нас же зробили, щоб була голодовка.
У Конотопівка рядом. Не було ж голоду, не було ж засухи, а на Україні засуха казала. Да, Україну задушили.
Селяни мали ще якісь кожухи, хустки, якісь ткані речі, вишиті речі. Брали ці клунки і їздили, як вони кажуть, на Кацапщину, міняти це на якесь борошно, крупу і хліб.
Коли міняти було вже нічого, люди божеволіли від голоду. В їжу йшло все, що рухалось. Нерідко доходили і до канібалізму. Ті ж, хто був при пам'яті, чим могли, підгодовували слабких.
Мене вразило те, що люди, вони тому і вижили частина, якийсь 50%, може менше десь, вижили тому, що допомагали одне одному. Стільки я свідчень зібрала про те, що ділилися всім, спіймана жабка, рибка, 5 картоплин ділилась на себе і на сусідів.
Мати свою дитину різала. Воно плаче, мам, не ріж, я їсти не буду просити, а в матері очі так вилізли.
Щодня помирали сотні людей. Про поховання за християнськими традиціями не було й мови. Трупи звозили до загальної братської могили.
Отак вириють яму велику, не закидають по одному, а кладуть і кладуть і кладуть, поки повна могила, а тоді заривають, починають другу могилу, бо немає міста, де їх ховати. Таких людей було багато.
Наші колхозники приїжджають, плачуть, вони ще живі, кидають їх у ту, на підводу, однак вона каже, завтра вмре.
А нам возить хто його буде.
Ті, хто мав якісь сили, намагалися втекти з села в місто, а з прикордонних сіл правдами і неправдами перебиралися вглиб Росії.
І якщо москвичі їздять тепер на метро, то вони повинні були б знати, що це метро збудоване на 90% з українських голодних селян. Харківщина, Полтавщина, вони бігли до Москви голодні і рятувались тим, що брали їх на будівництво. Я не знаю, як ці люди пережили. Це страшно дуже. Страшно згадувати. Це не можна забути. Якщо ми це забудемо, то ми приречені просто на зникнення.
Старожили Луганщини ще пам'ятають причини Голодомору. Вони навіть гадки не мали, що через багато років лихо повернеться. Нинішні манкурти, відмовившись від своїх батьків і героїчної історії, частину України назвали Новоросією. Під впливом російської пропаганди змінилися пріоритети й цінності.
Якщо за татуювання герба на руці хлопчині, по суті дитині 22-річній, відрубують сокирою руки, це вже не бідність матеріальна, це бідність духовна. От якби і на Південному Сході більше знали українську історію, я думаю, що сьогодні такого протистояння не було.
Сьогодні вже чітко зрозуміло, що Росія не відступиться від планів розтоптати Україну. Вона готова на будь-які методи і засоби. Нам для того, щоб вижити, треба єднатися і не забувати минуле. Тоді ми зможемо подолати навіть найсильнішого ворога.
Бійці 24-ї механізованої бригади повернулися із зони АТО на Яворівщину. Понад 200 вояків проходили службу на блокпостах і, кажуть, постійно потерпали від обстрілів ворога. Тож після 2 місяців тривожної розлуки чоловіків зустрічали дружини, матері та діти.
На Львівщину в рамках ротації із зони АТО повернулися військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади. 2 місяці підрозділ виконував бойові завдання на сході країни. За словами командира, батальйонно-тактична група прибула не в повному складі. Днями додому приїдуть решта військовослужбовців цього підрозділу. Після нетривалої відпустки вони знову повернуться у бригаду.
Сьогодні прибуває друга батальйонно-тактична група нашої бригади, яка на даний час виконувала завдання у районі виконання завдань з початку вересня місяця. З честю виконала свій конституційний обов'язок на протязі 2 місяців і прибуває на відпочинок. Втомилися після тривалого перебування поза межами домівок рідних, а вже ж скучили за своїми домашніми, але готові виконувати завдання.
Герої, слава Україні! Україна понад усе! Саме такими гаслами зустрічали вояків мешканці районного центру, родичі та бойові побратими. Сліз радості та емоцій не стримував ніхто.
Дуже багато позитивних емоцій. Ну, я чесно, не можу нічого.
Дуже приємно, дуже приємно. Не очікували, взагалі ніхто нічого не попереджував. Приїхали сюди, майже 2,5 сутки їхали, на нервах всі люди. Зараз хочемо приїхати, відпочити трошечки. А там вже Бог поможе і вже по домівках зберемо.
Стомлені боями та дорогою вояки на таку теплу та патріотичну зустріч не очікували. Активісти Яворівської громади подарували їм квіти та пригостили домашніми смаколиками. Принесли із собою і державний прапор України. Хлопці розповіли, що мандрівка залізницею була тривалою, але їхні серця зігрівала думка про зустріч із рідними.
Дорога була важка, тяжка, дуже довго їхали.
Скільки?
Ну, 2 доби.
Ого, це цим поїздом, так?
Так. Ну, там підцеплювали нас до товарних потягів, і та як могли, так везли.
На цьому у мене все. Дякую, що нам довіряєте. Бережіть себе.